В контексті сучасних важких подій ми можемо розуміти, що це саме повітря, сила Плутона у Водолії підштовхує до величезних звершень. Зокрема, ми можемо бачити це на практиці, коли дійсно є додатковий сатурнянський вплив і можна отримати концентрат цієї повітряної енергії у вигляді матеріального об'єкту. Це, зокрема, зростання ролі аеророзвідки у контексті військового театру дій. І ми розуміємо, що дрони, безпілотники, ось все те, що знаходиться вгорі, що втілює собою дух людського такого розуміння цього світу і бажання проникнути в недоступні якісь куточки по Плутону, зазирнути туди, що далеко, за кордоном, за фронтом, в якійсь небезпечній зоні, туди, куди немає простого відкритого доступу, це в результаті дає можливість отримати колосальну інформацію. Але Плутон тут нам на допомогу. Він не б'є зразу і він не проявляє себе буквально сходу. Він збирає цю інформацію. І це такий лейтмотив сьогоднішнього дня і майбутнього збирання інформації, коли згодом, взагалі через деякий проміжок часу, але буде той влучний момент, коли необхідно нанести удар. В контексті кожної індивідуальності це саме той момент, коли треба обов'язково себе проявити, коли треба навчитись оперувати цією інформацією. Адже ці планетарні енергії – це наша внутрішня містерія в першу чергу, те, як ми пропускаємо через себе планетарні впливи і що в них розуміємо, як ми швидко орієнтуємось в першу чергу самі в собі. І як працює наша внутрішня аеророзвідка, що ми знаємо про себе і що ж ми можемо такого винести у зовнішній світ цікавого і дійсно креативного, творчого з точки зору своєї власної особистості, а не долучення до якоїсь нетривіальної, чудової, дивної, але чужої ідеї.
Буквально в наш час, чим більше знаєш, тим довше проживеш. Ми розуміємо, що інформація дійсно оволодіває світом, але інформація хаотична, інформація розрізнена і така, в якій період транзиту Плутона дасть можливість вишукувати ось цю унікальність. Тобто це тенденції до того, щоб розвиватися як народ, як нація, як спільнота людей, які дійсно мають свої індивідуальні надбання. Це саме така виразність, своя певна концепція індивідуальна, яка показує нам, чим ми вирізняємося, що в нас є цікавого, перспективного, того, що можна показати світу і в що необхідно вкладатися. У зв'язку з цим по Плутону Водолій будемо бачити зростання ролі документального кінематографу. Цьому сприятиме Плутон, адже він як покровитель підземного царства буде давати можливість заглиблюватися в таку важливу інформацію, але яка прихована, все те, що приховувалось тривалий час, до чого не було доступу, що ми взагалі не знали, або що було видозмінено. Крім документалістики, будемо бачити зростання ролі археологічних розкопок, пошуку загиблих у контексті сучасних подій, пошук безвісти зниклих людей, взагалі реконструкція всієї цієї енергетики, до якої ми будемо повертатися неодноразово, адже Плутон буде нас зіштовхувати протягом всього транзитного періоду з тією інформацією, яку ми вже знаємо, яка є. Ми просто будемо по-іншому її обробляти, по-іншому сприймати і народжувати для себе щось нове. По транзиту Плутона у Водолії будемо бачити зростання ролі міграційних процесів людства. Звідки такий вплив на планету нашу? А суть в тому, що інформація буде не тільки розділяти людей, і ми будемо не тільки вишукувати тих, хто нам близький по духу в першу чергу, але вона буде і об'єднувати. Адже люди будуть намагатись оселятись біля осередків інформаційних і осередків таких потенційних до свого розвитку. Інфраструктура невеликих містечок, вона буде розвиватися.
І загалом культурні об'єднання, інноваційні проекти, місця, де можна буде саме поспілкуватись на цікаві теми, де можна буде обмінятися інформацією, дізнатися щось нове або отримати якусь інформаційну допомогу, буде дуже актуальна у населених пунктах. Тому в якості рекомендацій, якщо ви знаходитесь у пошуку житла, наприклад, або приймаєте рішення про переїзд, орієнтуйтесь на ту місцевість, яка більш перспективна з точки зору комунікації. Або ж, якщо ви проживаєте віддалено і не маєте наміру переїжджати, забезпечте, будь ласка, своє місце проживання всіма засобами комунікації, щоб ви могли бути на зв'язку, щоб ви не опинилися в результаті у такому становищі, коли ви вже безнадійно відстали від реального життя, адже цей рух буде пришвидшуватись. І інформаційний мається на увазі генератори, старлінки, супутникове телебачення, взагалі все те, що дає вам можливість доступу до інформації і, крім цього, до виходу в інформаційний простір, актуальність цього зростає. Крім цього, стосовно енергоресурсів, роль енергетики зростатиме. Крім того, що буде контроль за об'єктами ядерної енергетики, це буде і тема спекуляцій, маніпуляцій, і нагнітання усілякого жаху, і той елемент, саме через який Плутон буде намагатись реалізувати свою помсту і фіксуватись на низьких енергіях тієї зброї, яку він володітиме, інформаційної, да, він буде повертатись, і ще ця тема неодноразово буде на повістці дня. Для людини, що ми можемо винести із цього контексту, що необхідно мати свою енергетичну стабільність. Якщо є така можливість мати свою власну скважину, колодязь, вітрячок, сонячну панель, піч, це все засоби убезпечення і стабілізації свого власного простору, свого місця проживання. Адже Плутон копає глибоко, вплив його масштабний, він своїм контролем, бажанням маніпулювати і заробляти гроші буде дуже вправно справлятись із енергетичними об'єктами. Стосовно величезної кількості переміщень і розуміння того, що ж цікаво нам у стосунках. Будемо бачити інші причини формування шлюбних відносин або ж взагалі підходу до укладання шлюбу і до подружнього життя. По-перше, це тривалі так звані громадянські шлюби, стосунки без офіційного оформлення. Також це загалом стосунки на рівних, стосунки по інтересам, коли ми друзі в першу чергу, коли нам цікаво щось спільне. Але тут є нюанс, адже розвиваємося ми кожен зі своєю швидкістю. І оцей момент фіксованості водолія, він дасть таку різноплощинність в контексті того, що один з подружжя може прийти до певної вже структурованості у своєму розумінні того, чим він хоче зайнятися, як він бачить своє життя і сімейне в тому ключі. А інший може тривалий час знаходитись на цьому шляху, і йому достатньо вільних стосунків, гостьового шлюбу, того, щоб періодично контактувати із своєю другою половинкою, зі своїми дітьми. Або ж взагалі це періодичне проживання просто з міркувань постійних переміщень або того, що десь щось нове замайоріло на горизонті. Це такі стосунки, які в першу чергу не воліють бути обтяженими рутиною, відповідальністю і тією буденщиною, яка так чи інакше передбачається у подружньому житті. Аналогічно побачимо розвиток такої енергетики і в стосунках, які вже тривалий час цементувалися, і пари, які тривалий час знаходяться в шлюбі. Це ситуації з об'єктивних причин, коли подружжя не може бути разом тривалий час, тобто періодичні зустрічі. Також це спілкування просто за допомогою засобів зв'язку. Те, що бачимо зараз, соцмережі дають нам можливість все одно контактувати, все одно відчувати себе в парі. В цьому величезний плюс, коли люди не втрачають один одного з поля зору, і ось тут вже в свою силу вступає сатурнянська енергія, той самий деканічний період Сатурна і другий управитель знака, наскільки стосунки міцні, вони будуть отримувати таке випробування колосальне, інформаційне і відстань, в тому числі інформаційно один від одного, і відстань, взагалі, коли ми якби роз'єднані, да, є ця дистанція, чи ми будемо самотні Поруч один з одним навіть, чи відстань для нас взагалі не є перешкодою. І дух нашого шлюбу, дух наших стосунків набагато важливіший, набагато сильніший. І те, заради чого ми разом, те цікаве, що ми знаходимо один в одному, воно саме і вирішує нашу майбутню долю, а не та раптова, неочікувана, навіть тривала ситуація, в якій ми зараз знаходимось. І ось така поляризація буде у суспільстві, в подружньому житті, таке випробування для пар. З цього випливає і контекст дитячий, ставлення до народження діточок. Ось буквально на днях я прочитала новину, що кріобанки будуть зберігати біоматеріал воїнів, і таким чином буде можливість продовжувати рід і тих, хто може бути поруч із своїм подружжям так чи інакше з часом, і загиблих, полеглих наших бійців. Тобто діти народжені таким шляхом ідейним, якщо так можна сказати, але дуже якби от очевидно по такому періоду, коли це ідея продовження роду і така стабільна традиційна форма появи діточок на цей світ, вона трансформується під впливом сили Плутона у Водолії. І ми можемо з об'єктивних причин бути включеними в цей процес. Крім цього, ми будемо бачити загалом тенденції у суспільстві такого характеру, коли ми просто втрачаємо колосальну кількість генофонду, коли гинуть люди, і ми бачимо зменшення кількості населення. Тобто ось ця холодна енергетика, вона ставить ідею вище за навіть продовження роду, вище за природний традиційний спосіб життя, коли він змінюється, Плутон своєю важкістю, своїм тиском, таким насильницьким шляхом, адже це планета крайнощів, він навіть при гармонійних аспектах він дуже важко дає рухатись у своєму потоці. І ми будемо долучатися до тої ідеї, щоб все ж таки орієнтуватися в тому, що відбувається, і знаходити ті інформаційні можливості, все ж таки продовжувати свій рід і дотримуватись сатурнянських традицій, просто іншим шляхом. У негативі Ми побачимо із поступовим дорослішанням покоління, зокрема Плутона у Водолії, тих діточок, які будуть народжуватись, такий холодок до цієї теми, до продовження роду, до взагалі того, щоб турбувати себе, ускладнювати своє життя питаннями обов'язків і стосовно виношування, народження дитини, і догляду за дітьми. Це все буде організовуватись таким шляхом, щоб був інформаційний простір, в якому можна вирішити ці питання просто ментально, куди необхідно натиснути, зайти, відправити свій запит, отримати інформацію в потрібний момент, отримати чудо продовження роду і направити його саме в ту інформаційну площину, де б могли всі ці турботи, обов'язки виконувати на належному рівні. Адже об'єднуватимуться люди як в першу чергу, виходячи з бажання проявити той самий дух, таку унікальність, кожен по-різному, і не обтяжувати себе рутинними питаннями, всім тим звичним, традиційним, щоб мінімізувати вплив Сатурна. І таким чином купа можливостей, розвиток технологій, розвиток науки, адже ми будемо бачити зростання ролі експериментаторства, зростання ролі таких наук, які будуть дуже такими, знаєте, от, міжгалузеві знання будуть важливі, як це можна буде все поєднати і як отримати такий результат, який дасть можливість, по-перше, далі бути вбудований в наступний контекст, тобто, щоб можна було допускати ідею оновлення, а по-друге, який дасть можливим людям відмовлятися від того, що для них важко дається, на чому треба тривалий час концентруватись, в чому треба докладати зусиль. В цій площині також розглянемо питання стосунків різних меншинств. Зрозуміло, що виходимо з енергетики знака. Водолій загалом це безстатевий знак. Об'єднання нас на фоні ідеї того, що нам цікаво, робить неважливим і мізерним просто те, до якої статі ми належимо. Так ось, згідно міфу, Зевс полюбив, зацікавився хлопцем земним на ім'я Ганімед і вирішив зробити його на небесах, на Олімпі виночерпієм. Але дружина його, Гера, заперечила такий факт і помістила Ганімеда на небо у вигляді сузір'я Водолія, де він проливає вино, воду, напій і по сьогоднішній день. Так от, один із підходів до розуміння енергетики знака не відміняє того, що водолій в силу своєї всеохоплюючої такої можливості виходити у своїй мотивації зовсім інших чинників, в які не входить розуміння гендерної приналежності, не має на меті з'ясовувати і прицільну увагу приділяти тому, хто з ним поруч на тривалий час, якщо ця людина йому не цікава. Звідси і розрив стосунків, Уран дуже легко це робить, і тільки із зацікавлення люди можуть бути разом із сфери спільних інтересів, із сфери того, що ми можемо один одному дати в плані інтелектуальному, наскільки ти мені відповідаєш інтелектуально. Такий собі ментальний егоїзм, коли є така гординя навіть, це, звісно, що вже в такому дуже, да, розумінні конкретному і важкому цієї енергетики, коли можливі моменти зверхньості, гордині, самолюбування тим об'ємом інформації, який я знаю, навіть якщо вона не систематизована, хаотична, розрізнена і такої сумнівної якості. Але навіть долучення себе до якоїсь групи, до певної спільноти людей, яка чимось вирізняється, вже дає право дивитись на інших дещо згори. І от в цьому ключі ми ці всепроникаючі зміни і набрання обертів меншинствами будемо бачити, адже з огляду на розуміння водолієм іншого, ми не враховуємо його гендерну приналежність по такій енергетиці, а Плутон дає нам силу цим маніпулювати, незалежно від того, як він сам, власне, до цього ставиться, як в розрізі конкретної особистості, так і в розрізі тих людей, які будуть цими процесами керувати.